Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися в березні або третього чи двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Розклад у нас на травень, місяць, який йде, травень двадцять третього року. Поїхали. У мене сьогодні п'ять колод таро та одна колода оракулів, як підказочки вам. Перша колода, яку ми беремо, це таро традиції, українська така колода з українською символікою, дуже цікаво. І дивимось, що у вас, імператриця, в травні місяці. Зірка. Успіх, краса, творчість. Зірка – це старший аркан, який надає м, безмежні можливості в якості творчості, в якості ініціації, ініціативи, в якості створення чогось. А головне визнати в собі, що в тебе є якийсь внутрішній талант. Ну, по-перше, імператриця, у вас багато талантів, і ваш талант – це матеріалізувати абсолютно все. Тому відкрийте та подумайте, який талант у вас є і який може вам допомогти саме, наприклад, для вашої справи, якщо ви плануєте якусь, або для ваших відносин. Зірка – це карта успіху, але вона не потребує притягнення до себе уваги. Вона потребує притягнення уваги до вашої справи, до вашого проєкту, до ваших дітей, до того, що ви створюєте, і це не обов'язково до себе. Дивимось далі, що у вас, звідки у вас зірка і в якій сфері. Наступну колоду, яку ми беремо, це tarot of abyss, ось така коробочка, ось якщо видно. І дивимося, що у вас, імператриця, ще в цьому місяці, травні двадцять третього року. Імператриця, ваш аркан, імператриця, говорить, що травень у вас за вашим архетипом. Це, по-перше, про материнство. Якщо ви жінка-імператриця, то ви завжди займаєтеся своєю дитиною, ви чомусь допомагаєте і будете, можливо, допомагати, можливо, вам треба приділяти їй більше уваги, можливо, ви плануєте дитину і вам треба цьому приділити увагу. Але імператриця народжує саме тоді, коли вона, по-перше, задоволена собою, по-друге, коли їй матеріально комфортно. Імператриця не може привести дитину в цей світ, коли вона розуміє, що, наприклад, не вистачить грошей чи, можливо, питання з фінансуванням. Вона починає рахувати і казати, та ні, не зараз. Це про дітей. По-друге, якщо ви чоловік-імператриця, то це архетип, який говорить, що в цьому місяці треба звернути увагу на свою жінку, можливо, їй треба в чомусь допомогти. Крім того, за імператрицю вам потрібна жінка тільки та, яка подобається, і зовнішній вигляд подобається. Тут дуже важливий зовнішній вигляд. І для вас, для імпера-, імператриць, взагалі чоловіків, реально дуже важливий зовнішній вигляд. Ну і по-третє, це матеріальний комфорт. Треба займатися тим, що не тільки надає духовний якийсь розвиток, а й те, що ви можете матеріалізувати. У вас два старших аркани – зірка та імператриця. І у вас є якийсь твора, та, вибачте, талант, який треба реалізувати і матеріалізувати, перетворювати в гроші саме в цьому місяці. Подумайте, що таке ви можете зробити, що дозволить вам отримувати фінансовий дохід. Поїхали далі. Наступна колода, яку ми беремо, це Таро Провидця, Light Seer's Tarot. Ось така коробочка. І дивимося, що ще у вас в цьому місяці. Імператриця. <laughs> Імператриця, старший аркан. А, дивіться, тут більше вона все ж таки про народження і про вагітність. Вагітність – це не тільки народження дитини, але це й вагітність, виношування якоїсь ідеї, яку можна матеріалізувати. Можливо, у вас є якась ідея в плані, там, як створити, ну, якусь справу свою. Можливо, ідея, я не знаю, почати там, допомагати комусь, але ви виношуєте в собі якусь ідею, яку треба реалізувати в цьому місяці. Тому що вагітність – це тільки дев'ять місяців, більше не можна. І не можна постійно ходити вагітною, а тому треба реалізовувати. Третій старший аркан. Дивимось, мені цікаво, яку ж сферу ви бажаєте реалізувати. Наступна колода – це Lo Scarabeo, ось така коробочка. Дивимось, що у вас ще, крім імператриці, в цьому місяці. Десятка чаш, ну це про сім'ю. Десятка чаш, а скоріш за все, у вас про дітей місяць та про сім'ю, тому що це карта сімейності та отримання задоволення від проводження з сім'єю. А це отримання задоволення від проводження в тієї компанії за імператрицю, де вам комфортно, в тому місці, де вам комфортно, в тому місці, де вам красиво, бо ви бажаєте бачити, як це красиво. А, до речі, у нас імператриця ще відповідає за е, землеробство, і тут, можливо, там ви будете квіти саджати, чи дерев'я, чи там, я не знаю, газончик якийсь робити. Це також за імператрицю, бо імператриця народжує все і а, надає плоди навіть, навіть дерев. А тут це ваша сильна сторона. Ну і е, якщо у вас є е, сім'я, е, або ви бажаєте створити сім'ю, бо ви, можливо, реально одружуватися будете в цьому місяці, то імператриця говорить, що це надпотужний, класний емоційний стан сімейності. Остання колода, яку беремо, тінь. Deviant Moon Tarot – це таро відхилень. До речі, якщо ви бажаєте розуміти, розбирати ось так психологічне таро, в мене стартує новий потік навчання психологічного таро двадцять четвертого червня.
Два, чотири модулі по два дні та чотири терапевтичні практикуми. Я вас запрошую. Будемо розбирати архетипи, взагалі, що це таке архетипи таро, як вони працюють на підсвідомості, як вони працюють на свідомості, чому якісь розклади збуваються, чому не збуваються. Крім того, у мене навчання побудовано так, що у мене є терапевтичні практикуми, де я запрошую незнайомих моделей для того, щоб ви навчились відпрацювати розклади на практиці, а я там, звичайно, присутня і коригую. Тому курс побудований так, що ви не тільки вивчите теорію, але й будете мати практичні навички, робити розклади та консультувати в системі психологічне таро. Тому двадцять четвертого червня я вас чекаю на новому курсі. І тінь. Чому я згадала про курс? Тому що у нас кожного архетипа є тінь. Тінь, яка у вас відкриється в цьому місяці, яка вам може заважати. Колісниця. Четвертий старший аркан. Колісниця. Дивіться, колісниця, і вона тут дуже така а, цікава. А, колісниця – це цілі і цілеспрямування. І дуже важливо вам, як архетипу імператриці, знати, ось ви бажаєте щось створити, але ціль треба побудувати план дій. Тут колісниця, вона в дуже такому цікавому, цікавому зображенні, вона наче вся а, нескоросна, і вона вся в шоломі, в якомусь озброєнні, тобто а, наче очікує те, що на ваш, на вашу дитину, на ваш проєкт, на ваш бізнес будуть нападати. Але вам потрібно е, все ж таки розганяти її, а ви бачите, що такий транспорт поїде не швидко, такий транспорт е, некомфортно взагалі виглядає. І е, переставайте захищатися, тому що е, постійно ходити вагітною неможливо, і в справі вам потрібно розуміти, яка є ціль і який результат цієї цілі ви бажаєте отримати. Крім того, в цілі треба розуміти, що, м, що вам буде заважати, е, чи хто, і хто вам буде допомагати. Це все треба враховувати в цілі. І ще один момент. Колісниця – це про подорожі. І якщо ви планували подорож кудись, поїхати, можливо, провести обслідування стосовно вагітності, можливо, там інших лікарів знайти, можливо, народжувати в іншій країні, то за колісницю все ж таки краще їхати. П'ять карт, з яких чотири старших аркани говорять, що у вас травень місяць дуже і дуже важливий для вас, любі наші імператриці. І останнє, що я беру, це а, в що? Це у нас підказочки, це не таро, магіч, магічна сила феї, ось така коробочка, і оракули дивимося як підказочка.
Нове місце, слухайте, точно, треба кудись їхати. Тому що нове місце, для народження, можливо, потрібно нове місце. Можливо, вам для вашого бізнесу та відкриття вашого, вашої творчості, ваших ідей за е, зіркою треба в нове місце. Можливо, вам потрібно офіс перевести кудись в інше місто. Можливо, вам потрібно реально поїхати відпочити, бо імператриця – це про комфорт, і треба все ж таки надати тілесний комфорт собі. А можливо, ви бажаєте переїхати в новий будинок, і це, це класно робити. Дозвольте собі в цьому місяці відкрити нове місце, і тоді вам буде набагато комфортніше за вашим архетипом імператриця. Ось такий розклад я зберігаю. А, рада вас бачити і чекаю вас на курсі «Психологічне таро» двадцять четвертого червня. До зустрічі!